Вітаю, любі друзі! Я гном Читайлик, живу в бібліотеці, бо дуже-дуже люблю читати книжки і розповідати про книжки. 11 січня – Міжнародний день спасибі. Це свято започатковано з ініціативи ЮНЕСКО та ООН з метою нагадати людям про цінність хороших манер. В Україні Міжнародний день спасибі відзначають з 2008 року. Слово «спасибі» стало скорочення від фрази «спаси Бог». Слова вдячності здатні змінити наше життя на краще, бо вони налаштовують на позитив, покращують взаємовідносини між людьми. Сьогодні я хочу прочитати вам оповідання Василя Сухомлинського «Навіщо кажуть спасибі?». Василь Сухомлинський – видатний український педагог, мудрий учитель, поет, публіцист, письменник. Він не лише навчав, а й прищеплював кожній дитині найкращі людські якості, виховував доброту, чуйність, людяність, патріотизм, любов до батьків, до рідної землі, до людей. Тож послухайте це невеличке, але таке повчальне оповідання. Василь Сухомлинський «Навіщо кажуть спасибі?». Йшли лісом двоє – дідусь та хлопчик. Було спекотно і захотілось їм пити. Подорожні підійшли до струмка. Тихо дзюрчала холодна вода. Вони нахилилися, напилися. «Спасибі тобі, струмочку», – сказав дідусь. Хлопчик засміявся. «Навіщо ви, дідусю, сказали струмкові спасибі?» – запитав він дідуся. «Адже струмок не живий, не почує ваших слів, не зрозуміє вашої подяки». Воно ніби й так. Якби напився вовк, він би спасибі не сказав. Та ми ж не вовки, ми люди. Чи ти знаєш, навіщо людина говорить спасибі? Подумай, кому потрібне це слово? Хлопчик замислився. Часу в нього було багато, шлях попереду довгий.
До всіх сердець, як до дверей, є ключики малі. Їх кожен легко підбере, якщо йому не лінь. Ти теж мусиш знати їх, запам'ятать не важко. Маленькі ключики твої, спасибі і будь ласка. Тож, дорогі друзі, частіше кажіть дякую, і тоді добрих справ у вашому житті буде більше. А на сьогодні в мене все. Дякую за перегляд. Побачимось. Бережіть себе.
Спасибі, будь ласка, будь ласка, спасибі. Вони завжди разом, як піца із сиром. Казати їх просто ти спробуй лише. Від слів цих у кожного сяє лице. Будь ласка, спасибі. Будь ласка, спасибі. Спасибі, будь ласка, будь ласка, спасибі. Вони завжди разом, як пташка і вирій. Казати їх просто, ти спробуй лише. Від слів цих у кожного сяє лице. Будь ласка, спасибі. Будь ласка, спасибі.